Вона володарка вогню дракона, героїня, яку ми наслідували в дитинстві і яка досі змушує серця битися частіше. Сьогодні топ п'ять моментів з Блум, які назавжди залишаться легендарними. Привіт, я Alex Russo, і якщо ти теж виросла з Вінкс, став лайк, бо це відео саме для тебе. Погнали! Номер п'ять. Блум повертає свої сили після того, як Трікс їх відібрали. Але серйозно, як можна відібрати те, що тобі належить по праву? Це як вкрасти твоє походження. Сила Блум – це частина її сутності, і вона змогла її повернути, бо перестала в цьому сумніватися. Номер чотири. Enchantix. Так, хтось скаже, їй просто пощастило. Але ти спробуй вижити на острові драконів. Вона боролася, рятувала, і головне, вона не здалась, навіть коли все було проти неї. Номер три. Будь-який момент з Дафною – це суцільна ніжність. Навіть як дух, старша сестра завжди поруч. Вона як маяк для Блум Ріхаусу. Номер два. Воз'єднання з родиною. Пам'ятаєш цей момент? Я точно його пам'ятаю. Я просто сиділа з відкритим ротом і сльозами на очах. Щастя і сум водночас, як фінал, як кульмінація її історії. Номер один. Перша зустріч зі Стелою. Якби не ця фея, Блум би досі жила своїм звичайним земним життям. Історія почалася із падіння Стели, буквально. І це падіння змінило все. Блум героїня з великої літери, харизматична, сильна і дуже справжня. А який момент з нею запам'ятався тобі найбільше? Напиши в коментарях. Дякую, що додивилася відео до кінця. Не забудь підписатися, бо далі буде ще більше чарівних відео. І до нових зустрічей в новому відео.
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.